Друзі, вітаю! На Курщині вдається стабілізувати ситуацію. Місцями ворога вдається зупинити, але вони продовжують намагатися лізти. Там ресурс у сорок тисяч військових вдалося відтягнути на Курщину з інших напрямків загалом. І зупиняти ворога вдається за рахунок того, що там відбувся удар в тил безпосередньо військам російським, які наступали на Любимівку, намагалися розрізати фактично фронт у лісистій місцевості Курщини. Паралельно з цим склад у Торопці, тридцять тисяч тонн боєприпасів мінімум. А це боєприпаси, якраз які йшли на Курщину, на Білгородщину і на Воронезьку область. Звідти, зокрема, там і ракети «Іскандер», К Н двадцять три почали накопичувати балістичні і, звісно ж, боєприпаси для С триста, С чотириста, «Град», ну і, відповідно, артилерійські різні боєприпаси. Це все поступово позначиться на інтенсивності дій ворога на ділянках фронту. Не одразу, не моментально, оскільки так чи інакше певні запаси розгалужені по складах, але в накопичувальному ефекті за рахунок втрат цих боєприпасів місцями інтенсивність ударів ворога зменшиться на фронті безпосередньо. Основна ставка на півночі ворогом робиться на каби, на авіацію, безпосередньо удари кабами відчувають, на жаль, на собі Суми і прикордоння загалом. А вихід з цього – це, звісно ж, продовження вибивання складів ворога, де зберігаються каби, потужності по виробництву цих кабів і, звісно ж, авіації. Відповідно, Україна нарощує інтенсивність, нарощує кількість літальних, скажімо так, систем, які б'ють по ворогу, відповідно, навіть без західного озброєння. Просто ми змушені, якби Захід дав дозвіл на удари вглиб російської території, цей дозвіл, можливо, буде наданий а після зустрічі президента Зеленського з Байденом, з Гарріс Трампом, відповідно. А, але якби цей дозвіл був наданий, проміжок часу, за який ми б могли вибити певні потужності ворога, він скоротився б. Так, трошечки довше нам доведеться витратити часу за рахунок того, що у нас все ж таки ми зараз накопичуємо потужності нашого В П К і кількість ударних систем. От, тому, друзі, така ситуація зараз. Продовжуємо боротися. Слава Україні! Переможемо всіх!